Берислав – місто, яке пережило біль, окупацію, втрати. Але навіть у найтемніші дні тут горіло світло. Світло віри, любові та доброти. Наша історія про отця Олександра Більського, парох парафії мучеників Макеївських Української греко-католицької церкви у місті Берислав Херсонської області, директор благодійної організації «Карітас Берислав» та медичний капелан. Ще до повномасштабного вторгнення при парафії мучеників Макеївських Української греко-католицької церкви отець Олександр Більський організував благодійну кухню – п'ять хлібів і дві риби. Вона мала просту мету – допомагати тим, хто цього потребує. Від початку війни, не маючи змоги бути поруч із парафіянами, отець Олександр робив усе можливе, щоб підтримати вірних у місті Берислав. Коли прийшли окупанти, більшість закладів припинили роботу. Але не ця кухня. Незважаючи на небезпеку, тут готували щодня. Понад сто двадцять гарячих обідів. За час війни більше десяти тисяч порцій добра. Навіть під час окупації через перевізників передавав продукти та необхідні речі для церкви, аби громада відчула турботу і духовну підтримку. У листопаді дві тисячі двадцять другого року, після деокупації громади, отець Олександр продовжує допомагати потребуючим людям. Було роздано близько п'ятнадцяти тисяч продуктових наборів для жителів міста та ближніх сел, таких як Новоберислав, Шляхове, Зміївка, Томарине, Урожайне, Раківка, Веселе та селище міського типу Козацьке. Окрім того, надавалися гігієнічні набори та побутова хімія, одяг та взуття за сезоном, лікарські засоби, дитяче харчування, дитячі гігієнічні засоби. Також роздано дві тисячі ковдр для малозабезпечених сімей з дітьми, людей похилого віку та маломобільним людям. Один із напрямків діяльності отця Більського є Карітас Берислав, який надає різного роду допомогу мешканцям Бериславського району. Окрім діяльності соціального гардеробу та роздачі продуктів харчування, дитячого харчування та засобів гігієни, Карітас Берислав бере участь у програмі Emergency Appeal дві тисячі двадцять чотири, завдяки якій надає допомогу людям насамперед у вигляді питної води, яку привозять в населені пункти.
Парафія отця Олександра не забуває і про тих, хто тримає небо, наших воїнів. Постійна допомога батальйону спеціального призначення «Донбас» – це подяка, віра і підтримка фронту. Отець Олександр Більський отримав нагороду «Хрест громадянських заслуг» за допомогу людям під час війни.
Коли навколо темрява, справжнє світло запалює серця. Отець Олександр Більський і його парафія – це приклад того, як любов до ближнього перемагає страх. Бо добро – це теж зброя.